Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. Ми зараз знову в Одесі і коротко про головне. Вночі 18 квітня росіяни завдали повітряний удар дронами-камікадзе, який був повністю відбитий, а також продовжуються точкові ракетні удари по різним містам України. Що ж відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, у ніч на 18 квітня 2024 року росіяни атакували ударними безпілотниками типу «Шахед», які вони запустили у кількості 13 штук з районів у Приморсько-Ахтарську та на мисі Чауда у окупованому Криму, тобто зі звичних локацій. Всі ці 13 шахедів були збиті зенітними ракетними підрозділами повітряних сил та мобільними вогневими групами з різних підрозділів Сил оборони України. І збивали їх у Херсонській, Дніпропетровській, Вінницькій, Полтавській, Хмельницькій, Тернопільській і навіть Івано-Франківській областях. Жоден дрон не долетів до якогось важливого об'єкта. Ушкоджень від цього удару та постраждалих немає. При цьому важливо, що частина дронів летіла над Одеською областю, приблизно по траєкторії від морського узбережжя в районі Затоки, далі через Біляївку і далі приблизно уздовж кордону з невизнаним Придністров'ям чи навіть над Придністров'ям, тобто у повітряному просторі Молдови. І потім вже <clears throat> декілька дронів летіли до західних областей України з цього району. Саме тому в Одеській області була повітряна тривога, яку оголосили приблизно о 2 годині 10 хвилин ночі, і вона тривала десь 1,5 години. І продовжуються точкові ракетні удари балістикою. Так, <clears throat> в день 17 квітня росіяни влучили балістичною ракетою у будівлю об'єкта соціальної інфраструктури у Чернігові, тобто вони влучили у готель. Ця будівля розбита, пошкоджено ще кілька сусідніх житлових будинків. Станом на ранок 18 квітня після розбору завалів відомо вже про 18 загиблих та 78 поранених, серед яких є діти. <coughs> Крім того, вранці 18 квітня сьогодні росіяни запустили щонайменше 3 ракети по Дніпровському району, по місту Дніпро та його околицям. Тут чекаємо, що відбувалося. Стежимо далі за ситуацією. До побачення. Слава Україні!